До Києва сьогодні вже прибула делегація високопоставлених представників Пентагону. Про це пише видання «Політико». Тобто в той момент, коли Зеленський перебуває у Стамбулі, в Туреччині, в цей момент у Києві вже є американська делегація. Міністр армії Сполучених Штатів Америки Ден Дрісколл та начальник штабу Ренді Джордж прибули до Києва для зустрічі із Зеленським, якого в Києві немає. Значить, в Києві має бути хтось інший. Я не виключаю, що до Києва прилетів Єрмак. Це моє припущення, друзі. А не полетів до Лондона, як то вчора повідомляло дуже багато засобів масової інформації, просто як слухи і плітки. Я про це не писав абсолютно нічого. Що, власне, пише Політико? У центрі уваги поїздки буде участь українського керівництва у мирному процесі з Росією, що зупинився, оскільки США прагнуть знайти спосіб прискорити завершення війни, хоча Москва відкинула всі попередні спроби США та України зупинити бойові дії. Але сподівань Трамп і його команда не полишають. За даними ж Wall Street Journal, міністр сухопутних військ США, який прибув в Україну, планує пізніше зустрітися з представниками Росії. Тобто американці не полишають свою посередницьку роль у переговорах із Росією про припинення російсько-української війни. Хоча раніше Трамп фактично перекладав відповідальність за це все на європейців. Але, як ви бачите, європейці ну, не дуже поспішають із завершенням війни, їм це не потрібно. Вони сказали, ну як то Сікорський, що Україна може ще повоювати років так з три. Ну, у Макрона дещо інші плани на два роки. Йому треба дотягти до виборів. І, до речі, буквально нещодавно, позавчора, Макрон зустрічався із Зеленським. Зеленський був з офіційним візитом у Франції. Все це, як на мене, друзі, події не випадкові. Відбуваються переговори, як же зараз бути в історії з появою мирного плану Дональда Трампа.
До Києва пишуть, що приїхала делегація із Пентагону, високопоставлених чиновників, зокрема там міністр армії США Ден Дрісколл та начальник штабу Ренді Джордж. Вони прибули для зустрічі з Зеленським, і вже навіть західна преса підтверджує, що завтра Зеленський буде вже в Києві, зараз він в Туреччині. І в центрі уваги поїздки буде участь українського керівництва у мирному процесі з Росією, що зупинився, оскільки США прагнуть знайти спосіб прискорити завершення війни, хоча Москва відкинула усі попередні спроби США та України зупинити бойові дії. От скажи мені, будь ласка, а чому військові?
А військові — це не про політику. Ну, сто відсотків.
От, от я ж якраз...
Ну, давай так. <clears throat> Пожежники ж не приїжджають поговорити про там дипломатичну роботу. Пожежники приїжджають поговорити про пожежну безпеку. Лікарі приїжджають поговорити про стан системи охорони здоров'я. Військові з Міністерства, <clears throat> перепрошую, не оборони, а Міністерства війни Сполучених Штатів Америки приїжджають виключно для того, щоб зробити свою власну суб'єктивно-об'єктивну думку з приводу того, що відбувається на українських фронтах і в українському оборонному відомстві, взагалі в українському війську. Тобто такий собі аудит Військовий аудит того, що є зараз в Україні. Це, як на мене, перша така делегація.
Мгм.
Я більше не пам'ятаю, щоб хтось приїжджав з поважних службовців а, цієї адміністрації Трампа в Україну.
Мгм.
І це дійсно така серйоз, серйозний десант. Моє велике враження таке, припущення. Припущення. На цій зустрічі буде присутній, ну, звісно, президент, він поспілкується, але основна робота буде з Сирським, з командуючими там сухопутних сил, військово-повітряних сил. Звісно, буде пан Мадяр, звісно, можливо, будуть підкомандуючі з окремих напрямків, можливо, з усіх напрямків, які повинні будуть дати об'єктивну картину, принаймні американці цього будуть вимагати, що зараз на фронтах, де просідаємо, де тримаємо, в чому велика проблема, в чому середня проблема, в чому проблем немає.
Мгм.
Як працює американська зброя? Я впевнений, вони теж захочуть це почути. Що показало себе класно, що показало себе так собі, що показало собі максимально негативно. І чи є у України там якісь перспективи там в найближчому, не знаю, горизонті планування. Швидше за все, воно буде виглядати таким чином. За результатами візиту американці, як правило, складають багато томів звіту, там пишуть цифри, ну, звісно, у нас беруть документи, їдуть до себе, пишуть, не знаю, там Талмуд, не знаю, там двадцять, тридцять, сто сорок аркушів, все може бути. І потім цікаво, що саме вони скажуть американському президенту. Зрозуміло, що Дональд Трамп не читає такі талмуди, взагалі йому це не цікаво. Це може бути щось у вигляді, о, як класик колись говорив, і нас навіть вчили в профільному вузі, навіть якщо завтра кінець світу, кінець світу, то ваша доповідь, це ще раз, це, це догмат, який йде там з якихось там старих часів, ваша доповідь повинна вміститися на аркуш А чотири, один і половинка другого.
Мгм.
Все. Не більше. Навіть якщо завтра кінець світу. Зробіть текст. Раз на півтори, виходить, що сторінки. Не більше. Я думаю, що Дональду Трампу <laughs> буде презентовано ще менше і таким ось величезним шрифтом. Так чи ні?
Мгм.
І він пальчиком ткне. І я думаю, що потім американська політична влада буде ухвалювати рішення, що робити далі з цією війною. Я думаю, що тут точно не про мирні перемовини, ця делегація принаймні.
А що можна робити з цією війною, враховуючи те, що ти розповів, і, ну, складно не помічати того, що відбувається. Я буквально щойно, коли говорив в ефірі двадцять четвертого каналу, говорив практично те саме, але коротше, ти ширше як військовий експерт розкриваєш, що вони можуть з цим робити.
Ну, вони хочуть ще почути ще раз, я не, не сказав, забув, про те, як Україна бачить російську присутність. Що це за російська армія? Бо для американців, для західного світу вона ж виглядає як? Орешник, Буревестник, Буревестник, Сармат, Пармат, Пармалат, Су тридцять п'ять, Су п'ятдесят сім, оце, що вони в Абу-Дабі представили, воно виглядає, ого, нічого собі. Україна буде показувати, швидше за все, ну, окей, на планшеті, не реально, а російських полонених, що вони собою представляють, що це за армія, раз. Вони будуть показувати, що це таке російська наступальна техніка, що це таке, що це, що за російська стратегія м'ясних штурмів, як вони штурмують. Покажуть ці мотоцикли, покажуть танки сараї, оці ось танки, як мочалка для миття посуду. Пам'ятаєш, що це в Радянському Союзі металево було, такі всі вони в цих шипах. Вони покажуть це, щоб американці зробили враження, що таке дійсно російська армія. Що з цим взагалі можна робити, чи можна зробити, чи потрібно щось робити. І від цього буде залежати, швидше за все, думка американського лідера, що робити з цією війною далі.
Ну, я, я розумію, що наші щось розкажуть, однозначно. А, можна скільки завгодно там говорити, що вони на мотоциклах і на ослах їдуть, але вони їдуть.
Так.
Проблема заключається в тому, що вони їдуть, вони не закінчуються. Це, ну, дуже важливий момент. Я чому про це не говорю, на цьому акцентую. Свого часу навіть британці визнавали про те, що, ну, якщо ще в повітрі якось ми там можемо коперсатися, так, то на суші, ну, шансів нема. <clears throat> Бо росіяни просто будуть йти хмарою, вони це демонструють в Україні. Трамп кожного дня розповідає про те, скільки гине і з української, і з російської сторони, називає загальну цифру.